Бачили, який салончик? А це Audi A3 2020 року. Ось така вона гарна, на такому класному салоні, чорні стелі, лючок такий прикольний, бачите, хопа. 2.0 бензинчик, тут двигун, 80 тисяч кілометрів пробігу. Бачите, є автосвітло, автодощ, ось таке шкіряне мультикермо з круїз-контролем, з голосовим управлінням. Машинка, бачите, заводиться з кнопочки, я так розумію, звідси виїжджає екранчик мультимедії. Також є Drive Select, система старт-стопу, відключення парктроніки, відключення стабілізації. Ось кнопочка, яка допомагає екранчику виїхати. Також тут клімат-контроль, підігріви сидінь, вхід під USB, ось така тут панель з коробочкою автомат, керування мультимедіа, електроручник, невеликий такий підлокітничок, але наче вам здоровий, правильно? Електрорегулювання сидінь, подивіться, просто есочний такий. Комплектація S тут, і це написано, щоб ніхто не забув. Безключовий доступ на всіх чотирьох дверях. Задній ряд також червоний, все в дуже гарному стані. Ось такий ще тут підлокітник. Висовуються тут підстаканечки, ось так можна пити все, що ви хочете. І тут ще так відкривається така ніша, щоб ви могли перекусити. І відкидується ще ця штучка, щоб було місце для лиж. І регулюється світло також ззаду. Є підігрів заднього скла, камерка, електропривід багажнику, задні парктроніки. Тут ще є, ось бачите, гумові килимки такі, такий великий дуже багажник, до речі. І тут ще докатка в комплекті. Ось так вона виглядає. Виглядає така, як компактно, але місця там дуже багато і багажник здоровий. Що у нас тут попереду? Лінзована оптика, омивачі фар, передні парктроніки. Машинка коштує 24 700 і чекає вас у нас на майданчику AutoPOINT.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.